Давай подивимося, що особисто тобі принесуть ці вихідні, субота-неділя, 14-15 червня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так? Ти зараз маєш дуже багато думок, повертаєшся в якісь минулі ситуації. Десь дивишся зараз на життя і ситуації через рожеві окуляри і намагаєшся бути у контакті з близькими людьми, знаєш, так відчути їхню підтримку, не тільки фізично, психоемоційно, а і матеріально. Що несуть тобі ці вихідні? Знаєш, дуже багато може бути спілкування, дуже багато може бути якихось веселощів. Можливо, це якесь святкування, можливо, це просто об'єднання сім'ї, друзів. І дуже багато буде звучати якихось мудрих порад, якихось таких дуже мудрих розмов. І навіть тебе можуть спонукати до того, щоб ти слухала і робила так, як хоче інша людина. До речі, тиснути психоемоційно може чоловік. Знаєш, такі достатньо емоційно розгойдані моменти можуть бути. Ти можеш ображатися і ображати людей, якось накручувати собі ситуацію більше, ніж вона є емоційно, тому що тебе щось може дуже не влаштовувати, і ти можеш почувати себе такою жертвою, ти можеш почувати себе в тій ситуації некомфортно і відпустити важко. Намагатимешся десь якось обманювати себе, можливо, десь обманювати інших. І зверни, будь ласка, на це увагу. Якщо тобі треба буде допомога, або в тебе попросить допомогу жінка, будь ласка, не відмовляй, надай ту допомогу або проси, якщо ти у тому будеш дуже потребувати. Зверни, будь ласка, увагу на вихідних на дітей, на ті енергії, так, радості, які тебе оточують. Не закривайся, не відсторонюйся від всіх. Ось. Ти така харизматична, ти дуже сильна людина, так, жінка, яка може вести за собою людей, оточуючих. Ти лідер по своїй природі. І ти саме на вихідних будеш мати тріумф і перевагу. Будь дуже уважна у своїх кроках, куди ти будеш рухатися, навіщо ти будеш рухатися, тому що будуть моменти, які тебе будуть розчаровувати, але як ти з них вийдеш, буде залежати суто тільки від тебе. Ти можеш проявляти достатньо різкі такі речі у спілкуванні, посилати такі меседжі своїй сім'ї і близьким, от, і не підпускатимеш до себе близько. Але тобі допоможе гармонізувати себе твоя творча сторона і бажання творчо проявитися. Чітко візьми.